Так, по-перше, ми з вами вивчимо, е, як ми з вами будемо вітатися. Перша позиція всіх — це п'ята з п'ятами. Носочки посварилися. Ручки в підготовчій позиції. Тримаємо шарика. Коли я кажу дівчата, добрий день. Дівчата роблять крок в сторону. Раз, ручки в сторону. Приставили. Зібрали ручки з присіданням з деміпліє, з укліном голови. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Коли я кажу хлопці, доброго дня, ми робимо крок в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тільки ручки ми витягуємо, ми не, не робимо так, добре? Витягуємо. І так, приготувались. Дівчата, доброго дня. Раз, два, демі, пліє, три, чотири, демі, пліє. Хлопці, доброго дня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, добре. Е, інструктаж з техніки безпеки ви пам'ятаєте, ви пам'ятаєте. Я надіюсь, так ми з вами це тільки що е, обговорили. Дзеркала ми не, чіп, не чіпаємо, заходячи в танцклас. Станки без дозволу ми не чіпаємо. Станки — це ось це хореографічний станок. Е, апаратуру не чіпаємо, на вікна ми не лазимо, е, тюль не чіпаємо, жуйки не жуємо. Робимо тільки те, що вам каже педагог. Домовились?
Так.
Так, перш за все ми повинні зараз з вами виміряти пульс. Нащупали у себе пульс на руці або на шиї. Нащупали всі?
Так.
І так, хвилина пішла. Мовчки. І хвилина. І так, я нагадую, у вас в спокійному стані повинно бути шістдесят п'ять дев'яносто ударів в хвилину. У всіх все нормально?
Так.
Все.
У мене п'ятдесят.
Добре, добре. І так, зараз ми стаємо у коло. У коло стаємо. Зробили велике коло один за одним.
Ні.
Велике коло один за одним, один за одним, ширше коло, ширше, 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 ширше і ще ширше. І стаємо один за одним, хлопці, дівчата, один за одним. Ручки на поясі, спинки рівні, ніжки шоста позиція. Це п'ята з п'ятою, носок з носком. Спинки підрівняли, підборідки підрівняли і поїхали у нас, ходимо, бігаємо. На носочки стали і йдемо по колу. А тепер побігли, п'ята, пристають до хвоста. Ручки на поясі тримаємо. Ідемо мовчки, ручки на поясі. І побігли, побігли, побігли. Ідемо, ідемо на носочках, ідемо. Лікті чітко по сторонам дивляться. І побігли. П'ята до хвоста. Носочки натягуємо, ідемо. Хлопці, я вас зараз вижену, якщо ротики не закриєте. І побігли, п'ята до хвоста. Ідемо. Ідемо, ідемо на носочках. І побігли, побігли, п'ята до хвоста. Спинки рівні, ручки тримаємо на поясі. Ідемо. І побігли, п'ята до хвоста. Носочки, носочки. Молодці, зупинились, зупинились. А я нагадую, як ми тримаємо ручки на поясі. Чотири пальці разом, великий палець посварився. Чотири пальці спереду, великий палець позаду. Один за одним стали, один за одним, один за одним. Ручки по швам, ніжки, шоста позиція. Ідемо, крадемося. Починаємо з марширування. Маршируємо, високо піднімаємо ніжки, носочки натягуємо, спинки рівні. Ручками працюємо, працюємо ручками. Ширше, ширше коло, туди, туди, ширше, ширше, сюди заходимо. Заходимо туди. Маршируємо, маршируємо. Вище. А тепер ручки на пояс, на носочки стали, крадемося на носочки. Тихо, тихо. Колінки рівні, ротики закриті, дівчата. І знову маршируємо. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, зупинились. Ніжки шоста позиція, ручки спереду поставили. Один за одним стоїмо, один за одним. На конячці йдемо, високо піднімає колінки, носочки натягуємо. Я кажу тихо, будь ласка. Якщо ви хочете сваритися, будемо сваритися. Спинки рівні, носочки натягуємо, натягуємо. Вище, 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 вище колінка піднімаємо. На дев'яносто градусів, на дев'яносто градусів. Молодці. Ходимо, ходимо, стоп, приготувалися. Ширше зробили. Ручки на пояс, на носочки стали. І пішли по колу. Раз, два, раз, два, раз, два. Стоп, присіли, хлоп. Раз, два, раз, два, раз, два. Стоп, хлопок. Раз, два, раз, два. Ширше коло. Стоп, хлопок. Раз, два, раз, два. Ширше коло. Стоп, хлопок. Раз, два, раз, два, раз, два. Стоп. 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 Ширше коло. Раз, два. Заходимо сюди. Раз, два. Стоп. Раз, два, раз, два, раз, два. Стоп. Раз, два, раз, два, раз, два. Стоп. Раз, два, раз, два, раз, два. Стоп. Раз, два, раз, два. Ширше заходимо. Стоп. Раз, два, раз, два, раз, два. Стоп. Раз, два, раз, два. На носочках йдемо.
Стоп! Ручки на поясі. Раз, два, раз, два, раз, два, стоп. Добре. Слідуюча вправа у нас крокодильчики. Хто мені покаже вихідне положення на крокодильчиках? Так, тільки ножки скрестили. Скрест, скре... Ось так. І по колу повернулися, і по колу починаємо повзти. Прийняли вихідне положення. Спинки рівні, п'ята точка на рівні спини. Приготувались.
Понимаете, я плохо.
Поїхали. Мовчки. Ширше коло, заходимо, заходимо сюди, заходимо. Я розумію, що важко. Ага. Мовчки! Молодці, піднялись ручки, обтрусили. Слідуюча вправа, ширше коло зробили, будь ласка. Ширше коло. Слідуюча вправа називається а, каченята. Вихідне положення, ручки на поясі, правильно поставлені, шоста позиція. Вверх піднялись всі. Вниз сіли, спинка рівна. П'ята точка не провалюється. І під музику, під мій рахунок починаємо крокувати вперед. Приготувались. Поїхали. Спинки рівні. Ширше коло, молодці. Спинки рівні, вирівняли, вирівняли спинки. Ручки правильно тримаємо. Чотири пальці спереду, великий палець позаду. А тепер допомагаємо ручками.
О, нормально. Пускай меня. Давай.
Ручками, ручками допомагаємо. Ширше коло, ширше коло. Не звужуємо коло. Молодці, піднялися, піднялися.
Я упала.
Слідуюча вправа у нас називається м'ячики. Вихідне положення те ж саме, ручки, ручки на поясі, вверх піднялись, вниз опустились. Під мою команду, під мій рахунок починаємо не вискакувати, як непонятно хто, а трішки-трішки підскакувати, підстрибувати, як м'ячики. Ширше коло. Приготувались. Поїхали. Спинки рівні. Рівні спинки. О! Коло, я не бачу вашого кола. Ручки на поясі. Добре, молодці, піднялися. Слідуюча вправа павучки. Хто мені покаже вихідне положення? Ось, молодець. Прийняли всі вихідне положення. І поїхали по колу. Не забуваємо, що у нас широке-широке коло.
Беремся. Беремся.
Піднімаємо п'яті точки, таз піднімаємо вверх, вверх, таз піднімаємо.
Проходим, проходим. Иди, иди, Чешка.
Молодці. Піднялися. Коло зробили широке коло. Широке коло. Слідуюче, слідуюча вправа е, називається брязкальце. Ручки вверх підняли, вихідне положення. Шоста позиція ніг. Ручки зверху. По моїй команді починаємо бігти вперед по колу, хлопаючи в долоні, піднімаючи п'ята до хвоста. По моїй команді, коли кажу зупиняємося, ми зупиняємося, робимо шлепки по колінам, хлопки по ладоням. Всім зрозуміло?
Да.
Приготувались.
П'ять, шість, стоп, сім, вісім. Раз, два, побігли. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, три, чотири, п'ять, шість. Зупинили. По колінам раз, два. По ладоням три, чотири. По колінам раз, два. По ладоням три, чотири. Далі побігли. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Чотири, п'ять, шість. Зупинились. Присіли по колінам. Стали по ладоням, присіли по колінам, стали по ладоням. І побігли п'ята вище. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, п'ята вище. П'ять, шість, зупинились. По колінам, по ладоням, по колінам. Ніжки разом. І побігли три, чотири, вище п'ята, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, зупинились по колінам, по ладоням, по колінам, по ладоням. Молодці. Стали на середину, на середину на свої місця. Ротики закрили. Ротики закрили. На свої місця стали. Дівчата, мені довго ще казати? Ручки на пояс поставили. Правильно ставимо пальці. Чотири пальці спереду, великий позаду. Ніжки друга позиція. Між п'ятами повинна вміщуватися наша стопа. Слідуюче вправа називається годиннички. Качаємо вперед-назад головою. Назад. Вперед, назад. Вперед, назад. А тепер швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По сторонам. Два. Раз, два. Швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дивимося. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На півоберти. Два, три, чотири. Повний оберт. На півоберти ззаду. Раз, Два, три, чотири. Повний оберт. Ручки опустили. Поїхали, качаємо ручками. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вперед крутимо. Повний круг, повне коло. Качаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Назад. Локоточки до себе. Раз, раз. Повний оберт. Від себе. Раз, два, три, чотири. Повний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, далі пружинки та стрибочки. Шоста позиція, вихідне положення. Ручки на поясі. Робимо демі-пліє. Раз, два, раз, два. Сіли, встали, сіли, встали. Стрибочки. Стрибаємо, стрибаємо. Демі-пліє. Раз, два, раз, два. Сіли, встали, сіли, встали. Стрибаємо. А тепер робимо гран-пліє. Раз, два, три, чотири. Стрибаємо. Вище, вище. І ще раз гран-пліє. Раз, два. Коліна спереду. Раз, два. Стрибаємо. Вище, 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 вище. Демі-пліє. Раз, два, раз, два. Сіли, встали, сіли, встали. Стрибаємо. І ще раз демі-пліє. Раз, два, раз, два. Сіли, встали, сіли, встали. Стрибаємо. І гран-пліє велике. Раз, два. Нижче сідаємо. Стрибаємо. Лінії тримаємо, лінії тримаємо. Молодці. Подивились на свої лінії, вирівняли лінії, будь ласка.
Максим отошел.
Слідуючи, слідуюча вправа. Мені може вийти, ви поспілкуєтесь? Слідуюча вправа квіточка. Шоста позиція, вихідне положення. Сіли і закрилися. Коліна спереду. Сіли і закрилися. Коліна спереду. Приготувались.
Квіточка починає просинатися. Медленно, медленно піднімаємося, повільно, повільно, вверх, на носочки стаємо, пальчиками тягнемося до стелі і вниз засинаємо. Повільно просинаємося, повільно піднімаємося вверх, на носочки, на носочки, вище, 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 тягнемося до сонечка. І вниз засинаємо. Просинаємося вверх, тягнемося вище, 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 ще вище. І вниз засинаємо. Прокидаємося вище, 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 ще вище. І ще, ще вище, і вниз. Засинаємо до слідуючого заняття. Піднімаємося. Зараз нас з вами тихо, гучно. Друга позиція ніг. Друга. Пальчики приготували. Тихо. Гучно. Тихо. Гучно. Тихо. Гучно. Тихо. Гучно. Тихо. Гучно. Тихо. Гучно. Добре, шоста позиція. Шоста позиція. Хлопаємо, шльопаємо. Шоста позиція. Ручки опустили. Присіли трішки. По колінам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зверху. Знизу. Спереду. Ззаду. Раз, два, три. Згадуємо нашу танцювальну руханку, а ти лети. Шоста позиція. Ручки опустили. Будь здоров. Починаємо крокувати. Носочки, носочки натягуємо. Ручками працюємо. Зупинились.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три.
Лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер.
За ногами слідкуємо.
У! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Молодці, похлопали собі. І так, друга позиція. Перша позиція. Перша позиція. Нащупуємо у себе пульс. Поїхали. Час пішов. І стоп. Нагадую, повинно бути шістдесят п'ять сто ударів в хвилину. Всіх все в нормі?
Нет.
У меня девяносто два.
девяносто два. У меня девяносто два.
Ну, значить, три. Значить, добре працював. Раз так високий пульс. Так, перша поз...
восемьдесят.
Перша позиція. Ручки підготов... підготовча позиція. На сьогодні наше заняття закінчено. Всі молодці. Дівчата, до побачення. Раз, два, демі, пліє. Три, чотири, демі, пліє. Хлопці, до побачення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Похлопали собі.